Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Давненько мене не було, і от знову я повертаюсь, чергове моє повернення. І сьогодні я вирішила зняти огляд на одну для мене абсолютно нову доставку суші. І давайте, власне, друзі, це і робити. Будемо тестувати з вами ось таку доставку SUSHI_KUSHI. Взагалі, ця доставка, вона з Харкова. Точніше, вони були в Харкові, через обставини змушені були там закритися і переїхали до Києва. Тому, коли я дізналася, що вони з Харкова, слухайте, ну, треба підтримувати, тим паче треба підтримувати такі доставки. І я вже навіть і не сумнівалась, чи замовляти, чи ні. І якраз перевіримо, що за суші. Робила я своє замовлення у них на сайті. Єдине, що вони відкриваються з 12 години. Я замовлення зробила зранку і тільки потім дізналася, що вони, виявляється, працюють тільки з 12-ї. Знаходяться вони не дуже далеко від мене, але сказали мені, що замовлення буде готуватися 1,5 годинки, що є досить довгим, да, на сьогоднішній день. Але через 1,5 годинки кур'єр доставив замовлення, тобто хоча б не було б затримки. <laughs> Хоча б не було затримки. Бачите, вже зникає моя навичка розмовляти чітко на камеру. І давайте почнемо розкривати цей пакетик і подивимось, що ж там всередині є. І ось бачимо вже пакуночки. Давайте зараз дістану, що це? Це якась посудинка, мабуть, для соусу, тільки щось без кришки. Так, що це? Це в мене гарячий рол. Я замовила. Так, що в нас тут? Тут, мабуть, серветочки. Коротше, різне, різне, різне. Так, серветочки і палички. Ось такі палички. Так, це що в нас? Це в нас меню. Ну, я так розумію, це фрагмент меню, це не все. Такий флаєр, типу імбир. Ну, дивіться, поклали і білий, і червоний такий. Так.
Палочки я просила на одну персону. Так, васабі є. І ще там мають бути ще роли. Не знаю, як я це збираюся їсти, але коли я обираю роли, знаєте, не можу обрати, ну, якось хочеться побільше замовити. О, і соєвий соус. Отака одна пляшечка. Ой, добре, що вона одна. Я не люблю, коли, знаєте, їх багато, цих пляшок, не знаєш, куди діть. А так зручно. Ну, і давайте відкривати. Це в мене золотий дракон. Ось так він виглядає. Так, золотий дракон, що по грошах? Золотий дракон 380 гривень. Ну, ціна, я не скажу, що прям занадто висока, але й не дешева. Але виглядають вони ось так, друзі. Ну, наче поки що візуально треба будемо їсти, побачимо. Альфусі контролює ситуацію, як завжди. Так, це в нас золотий дракончик такий. Далі в нас тут я замовила рол від шефа. Як він називається? Зараз давайте глянемо. Рол від шефа так і називається. Тут Філадельфія, крабовий мікс, тунець. Це я замовила гункани. Гункан з гребінцем, з лососем і з вугрем. Ну, слухайте, ну гункани дійсно великі. І ще в мене тут гарячий запечений рол, я їх обожнюю. Я взяла з лососем гострий. Так, друзі, і тепер давайте оце всю <laughs> цю красу дегустувати. Ну що, друзі, давайте вже їсти. Так, налиємо соусу одразу. Я вже така голодна, добре, якраз для дегустації, трохи соусу. Але ви знаєте, що я помічаю одразу. Я не скажу, що це недолік, але така недоробка. Оця посудинка дуже маленька в діаметрі, а шматочок ролу, наприклад, ну, такий завеликий, знаєте, не дуже зручно його туди занурювати. Так, гаряченькі, не знаю, за що хвататися. З чого почати, з чого почати. Ой, оце муки вибору. Кожного разу муки вибору. Давайте, давайте, давайте я почну з гаряченького, бо я їх обожнюю і завжди до них у мене найбільше нарікань. Так, що у нас тут лосось, авокадо, крем-сир, в принципі, нічого зайвого, і якась сирна шапочка. Яка ж сирна шапочка? Ні, давайте спочатку цілий з'їм, а потім вже скажу, як воно.
Друзі, ледве жую. Такий величезний. А скільки він коштує? 240 гривень. 240 гривень. Ну, знаєте, що я скажу? Я коли обирала доставку, я про них прочитала багато позитивних відгуків харків'ян саме. От. І казали, боже, смачні, смачні там роли. Ну, я так скептично, чесно, скептично я відносилась до цих відгуків. Але гарячий рол, він величезний, вага, я не пам'ятаю, скільки вага, ну така ближче до преміумів ролів. Але ціна 240 гривень на сьогоднішній день за такі, знаєте, великі, ну, просто якісь огроміни. Це дуже непогана ціна, я вважаю. Це респект. Смачно, але шапочка, ну, я таку шапочку, я люблю більше майонезну шапочку, таку дешманську. Тут відчувається якийсь твердий сир. Я це не дуже люблю саме в запечених ролах, не дуже люблю. Люблю, коротше, більш дешманську. Але об'єктивно цей рол дуже гарний, смачний, зроблений охайно. Претензій нема, друзі. Переходимо до іншого. А інший, який ми оберемо, ну, оцей давайте рол від шефа, ну він просто якийсь нереально великий. Просто, ну, подивіться. Подивіться, друзі. Просто зверху, я так розумію, під лососиком. Ось тут це краб-мікс. Там ще якась ікра, лосось, тунець. Так, що в нас по лососю? Давайте так шматочок я ось так його. Ай! Підберу. Просто цікаво глянути. Коротше, як воно. Ну, такий шматочок. Ну, це не на преміум, прям рол, бачите. Але враховуючи, що тут і краб-мікс, і тунець, де мої серветки, то досить непогано виглядає, що це зелена цибулька зверху. Я люблю, коли в ролах зелена цибулька. Я знаю, багатьом не подобається, типу воно забиває смак. Не знаю, мені дуже смачно. Так, і якось так Занурюю рисом, неправильно роблю. Знаєте, як в цих відео, коли занурюєш рисом рибу, отак роблять. Друзі, я так не вважаю. Я взагалі, от, типу, не можна класти імбир зверху рола, їсти, він не для цього. Яка різниця? Яка різниця, в якій послідовності, якому поєднанні і як саме пускати рол? Може, мені так смачно, щоб рис був пропитаний саме соусом. Кому яке діло? Скажіть, якщо тобі це смачно, ради Бога, їж, як тобі хочеться. Ох, ці моралісти суші. Так, друзі, я просто боюся його запхати собі до рота. <laughs> Влізе чи не влізе. Смачно. Смачно. Прям, знаєте, хочеться помовчати. Так смачно. Гарний рол, гарний. Так, що він по ціні у нас? 370 гривень. 370 гривень. Ну, враховуючи, що тут багато всього. Знаєте, я б сказала, ціни нижчі, ніж у конкурентів, які роблять приблизно те саме. Ціни нижчі, не знаю, вони, я так зрозуміла, не так давно вони відкрилися у Києві, і тому, може, ці низькі ціни, це так для залучення клієнтури. Може, щось зміниться потім, не знаю, не скажу. От, але поки що, ну, більш за все, друзі, мене дивують гункани, просто вражають. Реально, гункани зазвичай, в них не дуже багато начинки, а, до речі, треба поковирятися, покоперсатися і подивитися, що там. Ні, начинки нормально, нормально. Можуть класти менше. Що по гунканчику? Так, гунканчик у нас, значить, з вугрем. З вугрем гунканчик коштує 70 гривень. А так, 60, 55 з лососем. Давайте з лососем вже поковирялася, вже і треба його їсти тоді. Я обожнюю гункани, а особливо спайсі гункани, коли вони гострі. Влізла вже в золотий дракон. І там, і там.
Давайте гунканчик з'їмо. Ой, ну його я, мабуть, точно в рот не засуну цілий. Не засуну. Щось якось треба собі підстрахувати себе серветочкою. Добрий гункан. Добрий гункан. Слухайте, і начинки реально багато. Я навіть намагаюся згадати, чи їла я коли-небудь такі великі гункани, де я замовляла, мені здається, не було таких величезних. Зазвичай все скромніше. Навіть в преміумах. У доставках гункани скромніші. Тут мені прям подобається. Я бачила один огляд на цю доставку. І знаєте, там теж були отакі гункани. Я подумала, ну, може, збрехали, знаєте. А може, спеціально там для блогера прислали якийсь покращений варіант гункана. Я блогер поки що такий маленький, непомітний. І тому мені могли прислати тільки те, що є насправді. А прислали, бачите, ну реально гунканам респект. Просто подивіться. Це якісь реально монстри. Монстри. Гарні. Гарні, друзі. Смачно. Знаєте, суші оці перші шматочки, вони найсмачніші і просто хочеться, щоб зупинився час. Точніше, не те, щоб зупинявся, щоб просто нічого не порушувало оцього блаженства, стану блаженства. Лимонадик взагалі супер. У мене тут імбирний лимонадик. О, друзі, сьогодні, знаєте, ще згадала, чи сьогодні? Ні, вчора. Вчора мила туалет, мила унітаз і саме в процесі миття <laughs> чогось згадалося, знаєте, оце як люди кажуть, в мене ніхто не вірив, окрім там, чи, знаєте, в наше кохання ніхто не вірив, а ми Коротше, здолали всю невіру і показали усьому світові, що ми справді кохаємо один одного. Я сама така була, сама іноді казала таку фразу, що в наше кохання ніхто не вірив, а лише вірили ми і ми. А потім я просто дійшла висновку, що чого це хтось має вірити в ваше кохання, окрім вас. Ну, реально. З чого б це? Ну, так само, як і, знаєте, людина, яка там досягла успіху, вона теж каже, в мене ніхто не вірив, окрім моєї дружини чи там чоловіка. В мене ніхто не вірив. Ніхто і не мав вірити в тебе, чесно. Взагалі, весь світ в нас не має вірити, <laughs> бо ми, знаєте, як однаково для світу ніхто і ніщо. Ну, глобально для світу ми якби ніхто, ми однаково нічого не уявляємо з себе, скажімо так. І лише оці найближчі люди, які поруч з тобою, тільки для них ти уявляєш неабияку цінність, бо вони бачать тебе, знають. Да? А ті, хто нас не бачить і не знають, ну, вони не повинні, <laughs> ми не повинні їм за це дорікати, що ти от мене не знаєш і не віриш, і там ще щось. Коротше, це бред, я вважаю. От. Тому і на днях ми з подругою якраз от обговорювали питання підтримки у відносинах. Знаєте, що це дуже важливо, щоб тебе найближча твоя людина, кохана, підтримувала тебе. Тому що якщо не буде цієї підтримки, якісь інші пункти, які будуть, їх не вистачить. <laughs> А підтримка дуже важлива. Вона може проявлятися по-різному. Знаєте, хтось допомагає, хтось підключається, хтось організовує, хтось тебе від чогось позбавляє, щоб ти там щось робив, своє якесь починання нове чи якусь справу. По-різному ця підтримка, але вона має бути, як на мене, у відносинах 100% має бути. І навіть, знаєте, неважливо визнання зовнішнє, якщо у тебе не буде підтримки всередині, да? От всередині твоєї оцієї дуже вузького кола, дуже вузької такої спільноти, структури, якщо її не буде, Ніяка зовнішня підтримка, вона не перекриє. Мені здається, людина буде весь час відчувати якусь порожнечу, якусь нестачу чогось дуже важливого для неї. А коли тебе підтримують всередині і в тебе вірять, тебе обожнюють, то, знаєте, навіть відсутність зовнішнього визнання цього факту, беззаперечного, звісно, факту, воно не буде так тебе, як це правильно сказати, ранити, да? Воно не буде тебе так займати настільки сильно, бо, ти знаєш, тебе обожнюють отут, і всі про це знають. А хто не знає, то ваші проблеми, що ви не знаєте, що я просто нереально крута. Коротше, друзі, у мене така філософія життя. Я обожнюю тих, хто зі мною поруч. Вони для мене просто неймовірні люди. Я знаю, що мене обожнюють ті, хто зі мною поруч, і це найголовніше. І після цієї нотки філософської давайте повернемося вже до цих смаколиків. І нарешті спробую я оцей золотий дракон, який вже, <laughs> я його туди-сюди, туди-сюди, знаєте, і він же такий, та ти візьмеш мене чи ні, та ти вже з'їси мене чи ні. Все, їм, їм, все, вибачай, дракончик. Все, я бачу, що ти вже такий зашуганий. Смачно. Смачно, друзі. Нічого не скажу, смачно. Смачно. Смачно, друзі. Смачно, навіть не знаю, який рол мені сподобався найбільше із цих трьох, і з гарячим, да? Ну, мабуть, я скажу, що найбільше мені сподобався оцей рол від шефа. Це оцей з лососем який. Мабуть, він, потім оцей золотий дракон і запечений на третьому місці, бо він смачний також. Просто особисто, вибачте, особисто по моїм смакам. Там шапочка занадто якісна, <laughs> як на мене. Я просто люблю більш бюджетно. От, і гункани просто мене вразили. Гункани, я не можу навіть, ну, я ще не з'їла, але я думаю, що вони всі смачні і з гребінцем, і з вугрем. Просто гункани респект. Прям я в захваті від гунканів. Друзі, Все моє замовлення, це 3 роли і 3 гункани, мені вийшло у 1175 гривень. Доставка в мене була безкоштовна, бо там при замовленні від 1000 гривень безкоштовна доставка. На сьогоднішній день, знаєте, іноді я так думаю, ого, 1300. Але на сьогоднішній день, ну, все здорожчало, і в середньому рол коштує, так і коштує 300-350 гривень. Вже преміум роли коштують і 500 гривень. От там вже <laughs> більш ощутима сума у чеці. Тут у чеку тут ще більш-менш нормально, я б сказала. Доставкою я цією задоволена. Мені сподобалось і пакування, і наповнення. Знаєте, нарікань нема, чесно. От таких, щоб прям мені не сподобалося. Чи замовила би я їх вдруге, так би замовила. І, скоріш всього, замовлю. Однозначно, це ті роли, які я б купила вдруге. Однозначно, тому можу рекомендувати. Ціни нормальні, якість добра. Коротше, питань ніяких, друзі, у мене немає. Ось. І на цьому будемо, мабуть, завершувати наші посиденьки, наш огляд такий скрупульозний. От, друзі, я маю надію, що я не буду зникати надовго, будуть з'являтися якісь ідеї, тестування якихось доставок, оглядів. Просто трошки зрозуміти, що я лінива. Я по натурі киця. Я така кицька, а кицьки вони ліниві трохи. Ну, що там трохи? Достатньо ліниві. <laughs> Тому я, як кицька, іноді можу лінуватися і не знімати. Але я сподіваюся, що потім, після цих лінощів, після цієї паузи, я вриваюсь чимось до вас цікавеньким. Дякую всім за перегляд, дякую всім за лайк, коментар, за підписку. Я дякую всім-всім-всім, хто прийшов сюди і подивився. От, друзі, і якщо ви хочете мене частіше бачити, переходьте в описі під відео, є посилання на мій інстаграм. Там я кожного дня, там я щось обов'язково розповідаю, показую, їм, мукбанги, розпаковки. І ще я там публікую свої тексти на усілякі теми. І, до речі, за проханням <laughs> підписників залишаю посилання на свій телеграм-канал, в якому я публікую свої дописи.
на різні життєві теми. Тому, друзі, якщо вам мене мало, коротше, переходьте в інстаграм. Я вас там буду чекати і дарувати вам смачні-смачні моменти, заражати вас їжею, любов'ю до їжі, повагою до їжі. Коротше, пристрастю до їжі. Бо я сама така. Все, друзі, до наступної зустрічі. Бувайте!